Усім привіт, це Алі Таро. Давайте подивимось такий розклад сьогодні, таку тему «Допомога собі». Що вам треба зробити з ситуацією, так, яка вона ця ситуація? Давайте розберемося. Це, знаєте, просто такий розклад, коли ми просто говоримо самі з собою і хочемо розібратися в якихось негативних або складних ситуаціях в нашому житті. Давайте буде два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Так, сподіваюся, вам видно. О, супер. Обирайте свій варіант. І давайте дивитися. Так, ставте на паузу, якщо що. Перший варіант, перша карта в нас покаже, що я маю зараз почути. Друга карта покаже, що мені робити зараз, тобто вам. Що вам робити зараз. Третя карта покаже корінь вашої ситуації, проблеми. І остання карта покаже, яких дій треба уникати. Так, сподіваюся, я трішки підзависла. Перша карта, що я маю почути, друга карта, що вам робити, третя карта – корінь вашої проблеми, і четверта карта, яких дій треба уникати. Ось такий у нас розклад. Так, перевірю, щоб все видно було. І давайте розбиратися. Трішки я вже підвисаю, в нас вже <laughs> 11 ночі. І так, що ви маєте зараз почути? Шестірка пентаклів, що люди поряд з вами добрі, вони дають, вони допомагають, вони можуть вам виповнювати ваші бажання, ваші потреби якісь, що є добрі люди навколо вас, і що ви маєте бути такою доброю людиною, що ви можете давати, навіть якщо ви зараз в позиції приймаючого, ви можете все одно давати, не матеріальне, так емоційне якесь. Що ви маєте зараз почути? О, випала сама десятка кубків, що ви зараз взагалі-то щаслива людина, що у вас десятка кубків насправді дім повна чаша. Не зважаючи на те, от як я сказала, що ви можете бути в позиції приймаючого, такого нужденного, так, коли хтось отак руку просовує і йде, типу, подайте мені. Тобто в стані, коли вам не вистачає чогось, насправді вам вистачає всього. Просто потрібно це оцінити вже, нарешті оцінити. В когось це може бути діти, сім'я, родина, повноцінна, в когось це можливість проявлятися творчо, багато любові є. Навіть якщо ви так не оцінюєте, що це любов, вона все одно є. Вам, ну, якби, що ви маєте почути, ви маєте поняти, <laughs> зрозуміти, що у вас все добре насправді. Все прекрасно. Багато хто мріє про таке життя.
Ви дуже активна людина, що ви все встигаєте, всюди проявляєтесь, намагаєтеся завжди обирати щось оптимальне, оптимальне для себе, для родини. Тобто ви як балансуєте між усім взагалі. Дурак, що у вас все насправді легко, що вам багато чого легко дається. Ви щасливчик, везунчик. Сонце, так, ви щасливчик, ви везунчик. Ви... О, вибачте. Вас, знаєте, ви як поціловані в дупцю <laughs> вищими силами. Так, що ви маєте почути, що насправді щастя вже є. Воно ось тут, що насправді все класно, у вас, ну, мені здається, у когось є діти, так, можливо, хтось хоче ще дітей, то вони, ну, будуть, але у вас є, скоріш за все, діти. А якщо ні, ну, можете подивитися інші варіанти, можете продовжувати з надією, що скоро, якби, буде, <laughs> знову будуть діти. Чи вперше будуть діти. Ви маєте почути, що ви щаслива, класна <laughs> людина, у якої, ну, багато хто може позаздрити просто вашому щастю. Що ви маєте робити зараз, так? Що ви маєте робити зараз? Нічого взагалі-то, ну, помірність. Вам треба робити те, що ви робили. Заспокойтесь. <laughs> Приймати все, як є, плити за течією. Знаєте, ну, бути в гармонії. У вас, може, не вистачає спокою. <coughs> Ой, вибачте, так. Імператор. Можливо, якісь є, знаєте, можливо, треба прийняти якісь рішення, спокійні рішення. Типу, ну, окей, є проблема, давай її вирішимо, і все, і не будемо там перейматися, і не будемо навіть згадувати про ці проблеми, вдаватися туди. Відлюдник і імператор – це дуже мудрі, мудрі такі думки, мудрі, мудрі дії, наприклад. Тобто, що вам треба робити? Просто прийняти рішення, контролювати ситуацію, яка б вона не була, бути спокійними і завжди дивитися про хороше. Ну, знаєте, <laughs> знову ж таки, банальний зовсім порада банальна. Але, ну, так є. У вас настільки зараз високі там вібрації, настільки все на високому такому рівні приємному, що ніби тут і немає чого взагалі там перейматися.
І так, це банальна порада, просто контролювати все і думати про хороше. Все. Що ви маєте робити зараз? Ну, в принципі, так. Можливо, планувати ще якесь майбутнє, далеке майбутнє. Але, знаєте, це як планування. Малесенькі такі дії мають бути, не остаточні якісь, типу, все, от бахнуло в голову купити квартиру, все, завтра обираємо квартиру. Ні. Але можна, наприклад, там шукати якісь референси ремонту цієї квартири. Просто так, просто подивитися, просто надихнутися. Чи планування цієї квартири, чи якусь, коротше, робити якісь маленькі кроки. Якщо це не квартира, так, наприклад, телефон ви хочете, або ще щось ви хочете, то от малесенькі такі дії робити на далеке-далеке майбутнє. Просто подумати і все. А якщо є якісь поточні проблеми, займатися ними, але отак дуже рішуче і дуже спокійно. Так, добре. Взагалі, що за проблеми? Та? Що за корінь тут проблеми? А взагалі є проблеми? Четвірка мечів. Можливо, тут і нема проблеми. Допомога собі в плані, просто щоб я вас заспокоїла, можливо, так? Можливо, сиділа жінка, сумувала, скучала, все, <laughs> знайшла собі проблеми. Ну, насправді їх по четвірки мечів, корінь проблеми. Хоча, знаєте, може бути, ну, якби глобально їх може і не бути проблем. І люди, які там оточення ваше, може взагалі дивитися і думати, як ви щаслива, як у вас все класно і немає ніяких проблем. Але побачила той момент, що тут може бути, знаєте, як людина, тобто ви в стагнації знаходитесь, коли мало руху, мало, можливо, якась, ну, депресія, якісь, вибачте, <laughs> не можу підібрати слова, якась занадто затягнута ситуація, коли ви не можете або не хочете рухатись, і, можливо, не хочете рухатись, так? А можливо, вам просто потрібен відпочинок, типу, час на себе, а його у вас немає, і тому, якби вас це бентежить, розчаровує, якось так. Корінь проблеми. Корінь проблеми.
Імператор корінь проблеми. Ну, давайте так, можливо, хтось залежний від чоловіка. Залежний від чоловіка і не може... Ну, наприклад, це схоже на мене, так, на мою історію, коли я в декреті, я залежна від чоловіка, і це мене бентежить. От така ситуація сюди підходить. Або залежність від якогось начальника, так, по роботі, який дає вам гроші, який вганяє вас в депреснюху якусь. Коротше, залежність від якогось чоловіка. Ну так, і вас це не наповнює, а навпаки трішки розбиває. Ось і імператор якийсь вас розбиває. Можливо, залежність від батька, в когось таке теж може бути батьком. Окей, окей. Яких дій слід вам уникати найближчим часом? Уникати 8 питань. А чому уникати? Тому що так треба. Окей, класна порада. Уникайте роботи, уникайте, знаєте, ну це буває так у жінок, типу, все, я з ним розведусь, я тепер все сама зроблю, я зараз заработаю мільйон, буду просто найкраща жінка, він ще буде локті кусати, дітей я вже якби сама виховала, сама забезпечила. Коротше, отакі думки, як у нас бувають, так? Сама розвелась, сама примирилася, він і не знав. Отаке буває тут у нас у жінок. І от кажуть уникати цього. Тобто не треба робити з себе самодостатню якусь. Можливо, типу, приймати залежність, але якось приємним чином для себе. Тобто не приймати те, що так, я залежна від чоловіка, або від роботодавця, або ще від когось. Але я приймаю це, окей, і переграю все на свою сторону, бо колесо фортуни взагалі це фортуна, і вам фартить <laughs> насправді. Насправді фартить. Ну, взагалі-то так, ви тут як это, ну, а я що кажу, як сир в маслі, чи... Ну так, напевно, сир в маслі, я не пам'ятаю. Як там правильно, коротше, <laughs> напишіть в коментарях. Взагалі-то по дев'ятки кубків вам, ну, ви можете просто насолоджуватися тим, що у вас є. У вас настільки класний розклад, навіть якщо там є якісь неприємності у відносинах, все одно тут любовники, бачите, російською тут карти. Але доречно так, що тут коханці, а не закохані.
Що тут про кохання, про справжні відносини по десятки пентаклів, там, що в нас була десятка кубків, про те, що в нас тут, ну, ви взагалі дуже в крутій позиції. Так, перевіряю, чи знімаю. Так от, ви дуже в крутій позиції, тому що у вас тут, ну, максимально класний розклад. І так, можливо, вам десь от є просадка якась в якихось моментах, але ви маєте взагалі оцінити всю ситуацію, оцінити, що у вас є чоловік, що у вас є родина, навіть якщо чоловіка немає, так, що у вас є родина, що у вас є велика цінність, яку не купиш ні за які гроші, у вас є здоров'я. І якщо є якісь просадки, ви ці просадки собі на ну як, вигоду якусь маєте. Якщо ви залежні від чоловіка, беріть від цього вигоду, але адекватно, екологічно. Не через якісь там скандали і все таке, там вимагательства якісь, ні. Через адекватність. Типу, так, я залежна від чоловіка, так, я в декреті, окей. Що я можу зробити? Можу продовжувати <laughs> насолоджуватись життям, кайфувати від декрету, мати можливість не працювати і побачити це, побачити, що я можу робити те, що мені подобається, без думки, що там, наприклад, мені потрібно заробляти багато грошей. Тому що якщо вам треба бігти заробляти грошей, ви умовно заробите на 8. Ви заробите непогано, але у вас те, що ви маєте, ви маєте на 10, тобто ще на 2 рівні вище. Тобто вам навіть і не треба йти, там бігти, щось досягати, у вас ось воно вже є. Коротше, такий <laughs> допомога собі, просто озирніться. Скажіть дякую за все, що ви маєте. Ну, дійсно, у вас тут дуже класний розклад. Дуже приємний. Ось такий у нас перший варіант. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Так, ця у нас карта була перша ніби. Давайте дивитися другий варіант. Так, одинички сюди. Другий варіант. Привіт-привіт. Давайте дивитися. І так, перша карта нам покаже, що ви маєте почути. Друга карта покаже, що вам робити зараз. Третя карта покаже корінь проблеми, взагалі, що сталося, і яких дій треба уникати. Давайте дивитися. Так, що ви маєте почути?
Що ви шестірка жезлів. Дивіться, що вас приймають, вас сприймають, що ви поважна людина, що ви досягли якихось висот, що вас, як ви маєте певний авторитет, що вас скоро хтось побачить. Наприклад, популярність якась, можете мати якусь аудиторію, або якщо це не про популярність прям, то вас признають у якихось кругах, так? В якихось колах. Що ви маєте почути? Десятка пентаклів. Знову тут тема трішки відносин родини. Ну, тут дуже схоже на перший варіант. Ви також щаслива людина, у вас є сім'я, у вас є, можливо, діти. Дві десятки знову вийшло, ви багато чого маєте, ви маєте кохання, ви маєте щастя. Але якщо ви зараз не маєте цього, не переймайтеся, це значить ось-ось воно буде. Чому башня? Чому тут вийшла башня? Про що вона тут нам каже? Імператриця. Ага. Дивіться, башня нам каже, що ви як... Башня – це про те, що от люди будували, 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 будували щось на певних умовах. Наприклад, чоловік і жінка так на певних умовах будують сім'ю, будують родину, будують якісь відносини. А потім щось змінюється у цих відносинах. Наприклад, жінка переростає чоловіка, або її погляди на життя змінюються, або вона виросла, наприклад, так? Лобні долі сформувалися, і вона розуміє, що вона вже не хоче так, хоче по-іншому. І коли вона починає робити так, як вона хоче, це змушує всі оці установки просто рушити. Тобто вся башня, яка от так будувалась, будувалась, вона вся рухнуть може. <laughs> От-от може рухнуть. Але в цьому розкладі зараз це добре, це ієрофант, так має бути. Ви змінюєтеся. Що ви маєте почути? Ви імператриця, ви вже на дуже високому рівні, на дуже класному, от енергетично ви жінка проявлена, реалізована в якимось чином, наприклад, в сім'ї, або просто маєте якусь реалізацію, неважливо. Ой. Так. І що саме головне, так? Це те, що От за вами все змінюється, в роботі змінюється. Наприклад, після вас перебудовуються всі правила. Наприклад, ви приходите на якесь місце роботи нове, все змінюється. І приходите в сім'ю, так, все змінюється. Починаєте будувати сім'ю, спочатку може бути так, а потім щось вам стрільнуло, все змінюється, все по-іншому. Але це добре, це неприємно для багатьох, але це добре. І для вас в тому числі. Ви як рушійна сила в багатьох сферах <laughs> життя. І у відносинах, і у роботі. Але знаєте, що вас слухають. Навіть якщо от йде башня, вас все одно слухають, все одно сприймають те, що ви кажете, те, як ви змінюєте усе навколо себе, це сприймається позитивно іншими людьми. Так, окей, це ви мали почути. Добре. Давайте подивимося, що вам зараз робити з цим всім. Що вам зараз робити? Колесо фортуни. Ну, взагалі-то фортуна — це не про те, щоб ви прям щось робили. Це як ніби все станеться само собою. Але, знаєте, якісь певні дії все одно мають відбуватися. Щоб виграти в лотереї, то треба <laughs> в лотерейній лотереї. Вибачте, у нас вже поздно, вже десь близько 12 ночі, я вже засинаю трішки. Повертаємося так. Щоб виграти в лотереї, треба вийти з дому і купити лотерейний квиток. Розуміємо, так? До чого я? Це означає, що ви маєте щось все одно робити, але от фортуна на вашій стороні. Тобто вам якісь маленькі кроки треба робити. Що вам робити? Ну, взагалі нічого, так? Ви взагалі все вже зробили. Чому у карти ті самі, що і тут виходять? Мені це не подобається. Я хочу якби різні, знаєте, розклади, а вони дуже схожі. Ой. Що вам робити? По-перше, по четвірки мечів, по імператриці, по пажу, це те, що я сказала, маленькі кроки. Імператриця, вона сидить на місці, вона взагалі делегує. Навіть якщо вона щось робить, вона тупо отак каже: іди сюди, дорогенький, мені потрібно це, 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 і хтось це виконав. Це не в негативному ключі, тобто це не коли там ви, знаєте, отак пальчиком тикаєте, типу, іди роби це, іди роби це. Ні. Люди біля імператриці, вони якби самі собою це хочуть зробити. <laughs> Це якось от автоматично відбувається, тому не переймайтеся, просто можете казати, чого вам хочеться, і, в принципі, люди навколо вас будуть це робити.
Так, що вам ще робити? Знову тут про сім'ю, знаєте, не будьте... Ну так, добре, окей, як повинна сказати, то повинна. Не будьте такою агресивною трішки, негативною. Дивіться на все позитивно, дивіться на все з точки зору якоїсь подяки, благодарності, подумала російською. Чому? Тому що це більше для вас несе ресурсу, ніж якщо ви будете такою, типу, закритою. Взагалі не закривайтеся. Не закривайтеся від людей, від пропозицій, ні від чого не закривайтеся. Майже всьому кажіть так, але з адекватним глуздом, так? Що вам треба робити? Можливо, їздити десь, щось бачити, йти за чоловіком, якщо він щось пропонує, приймати це і йти за ним. Це добре тут. Не закриватися. А якщо він щось каже ні, то приймайте це. Знаєте, тут взагалі от по колесу фортуни все складається як треба. І якщо зараз вашому чоловіку або партнеру щось стрільнуло в голову, йдіть за ним. Але, знову ж таки, в межах адекватності. Якщо вам щось стрільнуло в голову, а він каже ні, ну прийміть це. Я розумію, що це може бути неприємно, але прийміть це, тому що це як от в даній ситуації, в даний момент, то він, то ви як провідник, і ви разом йдете до чогось одного класного для вас. І якщо ви будете слухати один одного, приймати, йти один за одним, то тоді, знаєте, як от все складається так, як треба, і найкращим чином для вас. Тому тут така порада, щоб ви двоє, <laughs> переважно жінка, довіряла своєму чоловіку. Окей, добре, давайте далі. Корінь проблеми взагалі, що за проблема тут? Трійка кубків. Ну, якщо казати, що є проблема, то, скоріш за все, вона якась незначна <clears throat> для когось, не для всіх може бути тут момент з іншими жінками. Давайте цей момент одразу уточнимо. Чи можуть бути тут якісь інші жінки, інші... Ага, я все перегорнула. Окей. Перегорнула, так перегорнула. Чи можуть бути тут якісь інші треті особи у відносинах? Ну, скоріш, ні. Тобто, ні. Тут імператриця, тут ні, не може бути. Тобто, що вам... Не, це в нас корінь проблеми, так. Тут немає взагалі проблеми, от я не бачу. Тобто тут все добре.
Просто вам якось неспокійно, і це нервує. Так, якби, знаєте, цікаво, що ці карти виходять зараз в пригорнутому значенні, хоча мали б в нормальному, але це як символ того, що ви, типу, маєте сонце, маєте зірку, маєте світ, у вас все є, чого ви хотіли б, але це вас трішки розчаровує. Типу, а що ще захотіти? А що ще я можу зробити? А до чого мені ще йти? Так. Зрозумійте, що у вас взагалі-то нема проблем, тут все добре, просто ви можете сприймати це як якісь дійсно проблеми. Так, давайте подивимось далі, яких дій вам треба уникати. Чого вам треба уникати? Обману якогось. Вам не потрібно нікому от прям довіряти, щоб вас хтось обманював. І ви не маєте когось обманювати, наприклад, своє оточення, свого чоловіка. Тобто бути чесною людиною. Яких дій треба уникати? Знаєте, не йти по головах. От імператриця, вона така, сидить на попі ровно. Вона не йде, нікому нічого не доказує, ні своєму чоловіку, імператору, нікому. Вона спокійно завжди приймає рішення і все складається так, як треба. Якщо щось не складається, вона не приймається через це. Вам не потрібно прям досягати чогось неймовірного, вам не потрібно пригати вище своєї голови, щоб отримати якесь незрозуміле щастя, хоча у вас є більше. <coughs> Ой. Зрозумійте, що тут четвірка жезлів – це типу от той стан щастя, про який всі говорять, всім хочеться, а у вас є більше, у вас там і світ був, і сонце було, і десятка пентаклів, і десятка кубків. Тобто ви маєте набагато більше, ніж інші, але в погоні за чимось таким ви можете подумати, що ця четвірка жезлів, оце справжнє щастя. І можете якось йти по головах, якось комусь щось доказувати. Але насправді вас це... Ну, ви не отримаєте того, чого ви хочете, тому що цього не існує. Зрозумійте, що все вже є навколо вас. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Дякую вам за увагу. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво всім, пишіть в інстаграм. Всім па-па!